Навіщо нам розшифровувати свою матрицю долі? Та щоб жити так, як нам це а, написано, так, як в нашій матриці закладено. От ми всі народилися, як той Нео, да, коли Нео зрозумів фільм «Матриця», згадуємо, згадуємо. Я, звичайно, мені треба ще його передивитись, намудрили дуже сильно, дуже сильно. Це можна було показати набагато простіше. Дуже заплутали людей, там треба по декілька разів передивляти, щоб вкурити суть. А, що, що він зрозумів? Він же ж не знав, що існує матриця якась там. І він жив все це життя в якомусь неіснуючому, не своєму світі. Він тоді зрозумів, бляха, це ж було все видумане. Ілюзія, це ж не, не справжня матриця, розумієте? Потім, коли він допер, що є інша матриця, є його, да, він в неї занурив, ну там купа цих різних таких навіть страшних спецефектів, як на мене. Знову ж таки, можна було зробити простіше, ще й на ті роки. Він коли допер, він вже зрозумів, що, блін, він все життя прожив в якомусь неіснуючому світі, не його світі, розумієте? Придуманому. Тобто не в, не в своїй матриці прожила людина.